Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо працювати над повторенням математики за курс початкової школи і говоритимемо про числові та буквені вирази. В першому завданні потрібно обчислити значення виразу, тобто замість букви А поставити відповідне їй значення та обрахувати те вже, що ми одержимо, той числовий вираз, який ми одержимо в результаті. Що ж, давайте це зробимо. Переписуємо умову, пишемо, що нам потрібно 108 поділити на А та додати 24. А потім замість А відповідно підставляємо те число, яке нам дали в умові. Тобто ми пишемо, що ми 108 ділимо саме на 9, а потім додаємо 24. Все, що потрібно зробити, це поділити та порахувати. 109. Як його поділити? Поділити відповідно кутом. Обрахунки ми записуємо. В одиничку дев'ятка не поміститься, а от в десятку поміститься. І буде по одному. Віднімаємо, лишається одиничка. Як бачите, інколи трапляються помилки, як же їх виправити? Де помилки? Я замість вісімки написав дев'ятку. Таке буває. Ми перекреслюємо і над ним зверху надписуємо. Отже, ми зносимо саме вісімку далі і 18 ділимо на 9, буде по 2. Віднімаємо 18, у нас ділення без остачі. Таким чином ми 108 поділили на 9 та одержали 12, до яких слід додати 24. В результаті ми одержимо 36, і це буде відповідь до першого завдання. В другому завданні у нас уже не одна буква, а дві. А отже, потрібно замінити два значення. Робимо так же само. Спочатку переписуємо умову, тобто нам потрібно буде х мінус 8y або 8 помножити на y. Якщо між числом і буквою немає знака, там помножити, тому ви могтимете сміливо його додати, якщо раптом не буде. І відняти 113. У нас замість х в прикладі написано, що він буде дорівнювати 223. А отже, ми і запишемо в приклад не х, а саме 223, яке пропонують за умовою. Далі мінус 8 помножити, і замість y нам пропонують підставити 6, і ми це теж зробимо. Запишемо його і віднімемо 113, що в нас були записані в умові. Отже, в нас є 223, відняти 8 помножити на 6 та відняти 113. 8 помножити на 6 – це 48. Але зручніше було б, якби ми з вами почали віднімати 223 та 113. Таким чином, у нас лишилося б лише сотня. Тобто не обов'язково робити в такому записі, як у нас написано от в даний момент. Їх можна змінювати. Наприклад, ми могтимемо записати, що у нас є 223, від яких віднімається 113, а потім віднімається 48. І от такий запис рахувати далі. Якщо ми віднімемо їх, будемо мати сотню. І це ми запишемо, а потім віднімемо 48. Так буде найзручніше і можна обійтися без обрахунків, наприклад, стовпчик. Якщо ми від сотні віднімемо 48, одержимо 52. Таким чином, дане завдання ми теж з вами зробили. В номері 2 нам потрібно записати вираз, а потім знайти його значення. Сам вираз у нас написаний ось тут. Потрібно від частки чисел 144 та 6 відняти добуток чисел 6 та 3. Спочатку потрібно це записати. Що таке частка чисел 144 та 6? Власне, частка – це результат ділення, а отже нам оці числа слід поділити. Спочатку записати 144, а потім двокрапку і 6. Це ми і зробимо зараз. Оскільки сказано, що від цієї частки, яку ми вже записали, слід щось відняти, тому ми поставимо мінус. Адже, власне, у нас дія буде віднімання. А що потрібно віднімати? Це добуток чисел 6 та 3. Що таке добуток? Це результат множення. Отже, числа 6 та 3 потрібно помножити. Такий числовий вираз ми з вами одержали, і результат можна отримати, просто виконавши дії. Давайте дещо підсумуємо зараз. Вирази, які містять букву або кілька букв, називають буквеними виразами. А якщо вони містять тільки числа, то вони відповідно числові. Давайте повернемося до наших обрахунків. У нас є 144, які слід поділити на 6. В результаті ділення можна одержати 24. Якщо це зробити усно складно, а певною мірою це складно, ділите кутом. І свої обрахунки записуєте. Далі ми 6 множимо на 3 та маємо 18, а отже ми будемо їх віднімати. Тому від частки 144 і 6 ми відповідно віднімаємо добуток 6 і 3, що й було сказано в умові. Виконуючи такі дії, ми одержуємо відповідь, яка буде дорівнювати 6. А на цьому ми сьогодні завершуємо і до зустрічі наступного разу.